Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Аліно, ну будь ласка, це дуже важлива зустріч, мене немає на кого залишити Лук'яна, благав я свою сестру. Тобі так важко посидіти з племінником два дні? В мене вихідний. Я теж хочу відпочити, тому віддала Аню свекрусі, а сина твого нянчити не збираюсь. Все відмовляла сестра. Викручуйся, як хочеш. В ті вихідні в нас з дружиною була дуже важлива зустріч, день народження власника компанії, в якій я працюю. Ще й сказали обов'язково з дружиною приходити, а програма святкування аж на два дні була зроблена. Те, що моя в лікарню потрапила, тому не могла посидіти з Лук'яном, а нашої мами уже давно немає. Аліна ж була невблаганна, не хотіла виручити брата навіть за гроші. Тож ми вже не знали з дружиною, що робити. Ви питаєте, чому день народження власника компанії таке важливе? А тому, що якщо я не прийду, то автоматично злітаю не тільки з премії, а потрапляю першим на чергу на звільнення. Компанія хороша, колектив прекрасний, та й керівництво також, зарплата висока, але от власник трошки дивакуватий. Любить звільняти, якщо не прийти на якесь його свято, якщо він святкування влаштовує для всіх співробітників. Тоді ми попросили в подруги моєї дружини залишитись з сином. Та погодилася і навіть гроші не хотіла брати. Мовляв, якщо хочемо подякувати, то просто тортика принести маємо, от і все. Я ще дуже довго дякував їй за допомогу. Пройшло трохи часу, і під Новий рік подзвонила Аліна та наказним тоном сказала: «Ми з чоловіком їдемо в Карпати на п'ять днів, а Аню привезу до вас на цей час. Без привіт та без будь ласка», наказала сестра. «Стоп, стоп, стоп, Аліна, ти забула? Ти ж не хотіла мене виручати, коли я тебе мало не на колінах благав посидіти два дні з Лук'янчиком на вихідних. Тож чому зараз ти дозволяєш, не спитавшись навіть, а наказувати мені та ставити перед фактом?» Сестра почала кричати на мене, мовляв, я жахливий брат і маю її зрозуміти, бо ж та хоче відпочити, а Аню немає на кого залишити, бо ж її свекрухи зовсім інші плани на цей час. Я не став її слухати та просто поклав слухавку. Але Аліну не зупинити, коли та влаштовує скандал. Тому вона одразу подзвонила Олі, моїй дружині, і так само, як і мені, почала наказувати взяти на догляд на п'ять днів Аню. Добре, я не проти, але тоді кожна година перебування Ані в нашому домі і мій за нею догляд буде коштувати тобі двісті гривень в годину. Помнож на п'ять діб і отримаєш суму, за яку я пожертвую своїм новорічним відпочинком для тебе. А ще половину суми ти переведеш як аванс, а решту вже як приїдеш з Карпат. Ну ти й нахабна дурепа, кинула в слухавку Аліна та поклала слухавку. Після цього вона нам більше не надокучала. Не знаю, чи їздили б вони таки на той відпочинок, чи ні, але більше ми з нею не спілкуємось. Любі друзі, а що б ви зробили на місці нашого подружжя? Як би ви поступили з такою наглою сестрою? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.